Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, хлоп, п'ятниця! Electronic Arts оголосили, що четверта Dragon's Age релізниться тридцять першого жовтня.
Чесно? Чесно, чесно.
Тим часом Warhorse перенесли Kingdom Come два на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року.
Яка халепа. І це лише початок.
Callisto Protocol потрапила до безкоштовної роздачі в крамниці епіків. Загарбати її до своєї бібліотеки можна буде з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня.
Це саме те, що мені треба.
джі сі Game World вже другий день поспіль релізять трейлери другого Сталкеру. Цього разу нових кадрів майже не було. Крім однісінького кадрику, де засвітили спойлер-спойлер першу жінку в грі.
Воно й не дивно. Я старий, ти молодий, я чоловік, ти хлопець.
Що? Я жінка.
Справді?
В оригінальній трилогії не було жодних жіночих персонажів, але в продовженні це виправлять. Уважні глядачі вже впізнали акторку. Буцімто це Олена Крута, відома за купою українських серіалів, зокрема «Школа» та «Карпатський рейнджер».
Я побіг на летівку. Альон, ти крута.
На летівку. Дякую. Я крута.
Та ти крута і крута.
Інсайдери стверджують, що Мікрософти планують релізнути Форзу на пі ес п'ять.
Так я тобі й повірив.
Стівен Оґґ, що зіграв Тревора в п'ятій джі ті ей, ходив на кастинг антагоніста нового Far Cry, але не пройшов, через що дуже засмутився.
Чому ти досі сумуєш?
Ед Бун не збрехав
Не може такого бути.
та показав нового трейлера ігроладу Cyrax в переміжку з сюжетом і бафами Sub-Zero, проте лише камео. Ще в трейлері було помітно кілька нових арен.
Лише трішечки.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.